Засновники бібліотеки: 50 історій.
Серед засновників Чернігівської громадської бібліотеки ми знаходимо значну кількість постатей, поважних і добре знаних у свій час, чиє ім'я загубилося на аркушах архівних документів і є малопромовистим навіть для дослідників історії Чернігівщини. Сьогодні ми згадаємо про одного з таких засновників, про Щиткова Григорія Васильовича. Григорій Васильович народився 3 листопада 1839 року. У 1863 році завершив навчання на юридичному факультеті Імператорського університету Святого Володимира. Професійний шлях службовця для нього розпочався у віці 24 років на посаді секретаря Чернігівського губернського акцизного управління, де за 2 роки вже обіймав посаду старшого помічника наглядача акцизних зборів. Перспектива професійного зростання послужила для Григорія Васильовича дієвим стимулом змінювати місце роботи не тільки в межах Чернігівської губернії, а й у межах імперії. Архівні документи засвідчують, що з 1869 по 1874 рік Щитков працював у Петербурзькому окружному суді, обіймаючи посаду секретаря. У 1874 році у Чернігівській губернії було створений Чернігівський та Ніжинський окружні суди. Вони були судами першої інстанції для всіх станів і розглядали справи, які не перебували у віданні мирових суддів. Наказом по Міністерству юстиції від 1874 року Щитков був призначений членом Чернігівського окружного суду. Таким чином, Григорій Васильович стояв біля витоків історії зазначеної установи. Упродовж професійного шляху за сумлінну працю Щитков був нагороджений орденом святого Станислава другого ступеня, святої Анни другого ступеня і був зарахований до чину дійсного статського радника, що є свідченням його успішної кар'єри. Григорій Васильович Щитков прислужився також і в культурному розвитку нашого краю. Він став одним із засновників Чернігівської громадської бібліотеки. У 1879 році був членом правління книгозбірні, а серед архівних документів ми навіть знаходимо згадку про деякі його пропозиції. Так, наприклад, постанова загальних зборів від 6 грудня 1881 року засвідчила про прийняття пропозиції Григорія Васильовича о підвищенні заробітної плати бібліотекаркам до 49 карбованців на місяць. Був дотичний до діяльності книгозбірни і брат Щиткова Петро Васильович, відомий на той час лікар Чернігівського повіту, через якого на будівництво приміщення бібліотеки було пожертвовано 5 карбованців 50 копійок. Помер Григорій Васильович 18 листопада 1891 року. Місцева газета, оцінюючи його діяльність, написала наступне, читаю мовою оригіналу. Покойный Щитков принадлежал к числу лучших деятелей судебного ведомства и своим добросовестным и внимательным отношением к служебным обязанностям снискал искреннюю признательность и вполне заслуживал уважения общества. Через відсутність інформації нам не вдалося більш детально дослідити життя та діяльність Щиткова Григорія Васильовича, тому тема ця потребує подальшого вивчення.
Засновники бібліотеки: 50 історій.